Ракетний удар по Львівщині. 5 людей загинули, що розповідають очевидці. Львівський перинатальний центр отримав обладнання для виходжування немовлят. Його передали благодійники зі Швейцарії. Львівське металообробне підприємство розробило багі для військових. Його зможуть використовувати у розвідці або ж при патрулюванні кордону.
Собака лежить на уламках будинку. Його власники і їхній родич, які були у домі, загинули внаслідок влучання російської ракети. На момент удару вони були в кімнаті, яка зруйнована. Ще двоє людей загинули у сусідньому будинку.
Сестра моя друга подзвонила і сказала, що нашій Галі в селі в Славкину хату попала ракета, чи впала, чи попала. І каже, і Галю нашу з Тарасом, з Володією привалило. І все. І казали, що ще їх не здибали, не того. Ми мали надію, що вони будуть живі, але вони не живі.
Це село у Золочівському районі. Тут живе менше тисячі людей. Окрім двох житлових будинків, зруйновані також господарські будівлі і згоріли три автівки. Пошкоджені сусідні будинки.
От бачите, вікна, єдні, тут от заходіть, видите, що, які в мене всі пошкодження. От знімайте.
А в той момент хтось був тут в будинку?
Ту не було, я якраз був у літній кухні в той момент, то якраз в 4 години було десь. Вон дивіться, я вам розкажу, з якої сили від сусіда рейки вон там прилетіли, бач? Лежить на шиферові. Вон, дивіться, дивіться де. Вон тут знімаю, що.
Почув сильний звук, встав, вікна всі в хаті відкриті, двері повідкривані. Вилітаю різко, дзвоню до сусіда. Чую, сусід кричить, дивлюся, все горить. Різко набираю воду, дзвоню на пожежну, набираю воду, тушу машину, боюсь, що машина не зірвалася.
На місці знайшли уламки ракети.
Комісія ТБНС буде скликана, почне працювати, будуть пораховані всі збитки і будемо думати загальними зусиллями, як це допомогти, відновити. Будемо залучати благодійні фонди, будемо залучати страхові компанії, щоб відновити оці будівлі від цієї атаки.
Внаслідок ракетного удару сталася пожежа, гасили вогонь та розбирали завали 28 рятувальників. Як повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, решту ракет, які були в повітряному просторі, збили сили ППО. Та скільки саме ракет, не уточнив в цілях безпеки. За його словами, атака не вплинула на енергетичну ситуацію в області. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Втрати російських військ станом на 9 березня. Особовий склад – близько 156 120 осіб. Танки – 3441 одиниця. Бойові броньовані машини – 6736 одиниць. 2465 артилерійських систем, 488 реактивних систем залпового вогню, 254 засоби протиповітряної оборони, 303 літаки, 2098 безпілотних літальних апаратів, 289 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 5331 одиниця, спеціальна техніка – 237 одиниць, 18 кораблів та катерів. Збито 873 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
Сьогодні у Львові попрощались із захисником України Юрієм Кордобою. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Юрій Кордоба народився у селі Любеля, що на Львівщині. У мирний час працював водієм-експедитором. Упродовж 2015-2016 років брав участь в АТО у складі 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Із початком повномасштабної війни став на захист України у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Юрій Кордоба загинув 17 квітня 2022 року. Йому було 53 роки.
У Львівському обласному перинатальному центрі за минулий рік народилося понад 4600 дітей. Близько 10% з них передчасно. Тож для виходжування таких немовлят благодійники передали кювез – спеціальний інкубатор, розповідає директорка центру Марія Малачинська.
Цей кювез є інноваційний, це виробник, це є Швейцарія. І, зокрема, нам передала швейцарська кошти на цей інкубатор швейцарська університетська медична клініка Кантон Во. Це є за підтримки волонтерської організації Help UA.
Кювез встановили у відділенні другого етапу виходжування передчасно народжених. Це обладнання дозволяє забезпечити комфортну температуру для немовляти.
Це обладнання, можна сказати, найнеобхідніше, власне, для виходжування дітей і надання їм допомоги. Тому що жодна маніпуляція на доношеній дитині та навіть і доношеній повинна відбуватися в термонейтральному середовищі, оптимально наближеному до умов внутрішньоутробного існування.
За словами Лесі Галецької, інкубатор за потреби використовують не лише для передчасно народжених дітей.
Для доношених дітей дуже багато використовується для проведення фототерапії. От зараз ви можете бачити, проводиться фототерапія дитинці, коли дитина виникає жовтяниця. Апаратура дуже якісна, регулюється вологість, регулюється температура, датчики сигналять про будь-який збій.
Наразі у медзакладі є 4 таких кювези. Та, за словами директорки центру Марії Малачинської, потреба в них зберігається. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
Це бойове багі сконструювали на львівському підприємстві. Його зможуть використовувати у розвідці, при спецопераціях або ж патрулюванні кордону.
Наш проект нашого багі називається «Три зуб». Власне, акцент на зуб, три зуба. Чому три зуба? Бо три бійці, основний водій, два побратими поруч, один справа, другий зліва. Ну і так само наше багі конструктивно складається з трьох частин. Це є середня частина кокпіт, і бойова частина, яка максимально захищена, і ліворуч частина моторний блок і привід. І передня частина, яка ще розробляється, це буде рульове керування і передня підвіска.
Олесь Дмитришин показує багі, яке розробив разом з командою для українських військових. Чоловік займається металообробкою 4 роки, а останні півроку тут працюють над конструюванням бойового багі.
Для виготовлення багі ми взяли за основу двигун і шасі, деякі вузли поширених автомобілів Volkswagen Group. Принципово ми відмовилися від використання будь-яких вузлів від ВАЗ, УАЗ, ГАЗ, інших там, скажімо, пострадянських і радянських, і російських виробників. Багато вузлів таких, скажімо, як несуча конструкція, деякі важелі ми спроектували самостійно.
Особливість цього багі у тому, що автівка є тримісною.
Два трошки замало, і то, що спілкувалися, пан Олесь спілкувався з військовими, вони казали, що два – це замало. Чотири, вона дуже виходила велика, там є нюанси по прохідності, по маневреності. Ну і керованість, то що водій сидить по центру, йому ніхто не заважає.
Ззаду ще передбачене місце для четвертої особи, це при потребі можна поставити турель з якимось кулеметом, і четверта людина може сісти тут на багажне відділення і вести також вогонь. Дно у нас має плоску поверхню, при якихось проїздах по пересіченій місцевості вона буде мати кращу прохідність, не буде зачіпатись дном за якісь там нерівності на поверхні.
На трасі багі зможе розвивати швидкість до 120 км на годину, а по бездоріжжю 60-70. Зараз багі готовий на 70%.
Тут встановлено двигун 1,9 дизель, обслужений. Сюди буде встановлено радіатор більший, щоб він був охолоджування краще було двигуна. І якщо буде якесь, скажімо, швидке маневрування по якихось дорогах поганих, щоб двигун не перегрівався. Потужність його буде 110 кінських сил, то ну, це дуже багато для цього багі. Воно буде важити там кілограмів, певне, 700-800, це занадто буде потужності, її вистачить з головою. Вона буде швидка, маневрена, тобто По якихось легесеньких болотах, по гравійці і тому подібне, ну, як наші хлопці в полях більшості воюють, то його буде достатньо.
За місяць планують завершити роботу над першою автівкою. Її вартість близько 500 тисяч гривень. Зараз підприємцям ще необхідно вкласти більше 100 тисяч гривень. Після цього авто випробують і розпочнуть виробництво наступних. Підприємство готове робити по 2-3 таких баги щомісяця. Оля Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
У Львові поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Так відзначили 209-ту річницю від дня народження Кобзаря. Також біля пам'ятника Кобзареві виступили хорові капели та бандуристи з Львівщини.
Сьогодні прозвучали твори Великого Кобзаря, це «Думи мої», «Реве та стогне Дніпр широкий» та «Заповіт», вшановуючи пам'ять великого сина, великого народу.
Він зробив дуже великий, скажімо так, крок в українській літературі, тому що, по-перше, в нього дуже цікаві твори. Я читала «Кобзар» не один раз. Мені дуже подобається вірш «Сон». Це такий мій улюблений вірш. На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивать. Я вважаю, що це людина, яка от започаткувала в українцях оце от борітися та поборете.
Там були і варгани, поляки грали, хори були. І Петро, і Павло, і знайомі тим Шевченківським гаю музею. Ну і був престіл, то що понищене. Було два павуки дуже гарних, де вони їх забрали, я не знаю. Ті, що світять в церкві.
Катерина Бакун згадує, як виглядав костел Святої Магдалини. У 1946 році жінку переселили у село Вовків.
Що границя посунулася, ми були під Польщею. Границя посунулася, і Сталін тоді нас перевіз всіх сюди. Ну, переселили нас в 46-му році, в квітні ми вже були тут. Село Стаї, Люблінський район, Люблінська область, Томашівський район. Звідтам сюди.
Тоді ж поляків з Вовкова депортували. З того часу у костелі почались православні богослужіння.
Ми приїхали, та церковця маленька, люди всі не поміщалися до церковці, бо було в Милятичі, Вовків і Загір'я. Там не було ні в Милятичах, ні в Загір'ю не було церкви. І в костелі відправляли службу Божу. А потім наложили дуже великий податок. Люди не в силі були це заплатити, і костел закрили.
Згодом костел перетворили на склад.
В 48-му затягали колгосп на Анни. Били людей. Страшно люди не хотіли ще писати. А в 50-х роках зробили склад. Там зерно було. Бо ще я ходила там зерно траїрувати, траїр був.
В тім костелі.
Зараз єдине, що збереглося у храмі – цегляні колони та металеві решітки на вікнах.
Зараз ми бачимо стіну і вежу костелу, в якій була колись дзвіниця. В католицьких костелах дуже часто при вході ліворуч і праворуч будувалися вежі. Має таку естетику, тобто вони вже трошки відійшли були від класичного готичного стилю і додали такі напівкруглі елементи, там вікна, в башенки.
Тут знімали перший український детектив «Злочин з багатьма невідомими» за сюжетом твору Івана Франка.
Заходимо всередину, і що ви перше сказали? Вау! Правда? І тут таке здивування, навіть попри стан, він вражає. Вражає світлом, вражає задумом, достатньо великий, і тут запросто могло поміститися 200 людей. Ми бачимо високу стелю, бачимо, збереглась частина церкви, дах.
За словами голови Солонківської територіальної громади Богдана Дубневича, працюватимуть над відновленням храму після закінчення війни.
Я більше чим впевнений, що і держави Європи, і держава Україна виділить в державному бюджеті кошти для відновлення храмів, чи це костел, чи будь-який другий церковний заклад для його відновлення. Тоді, зрозуміло, сільська рада дасть свою лепту, якщо дозволить чинне законодавство.
Цей костел спорудили на початку ХХ століття у стилі ар-деко. Храм є пам'яткою архітектури місцевого значення. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.